Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Поліцейська спецоперація. За результатами заходів, до яких були залучені майже 700 правоохоронців, знешкоджена діяльність злочинної організації. Швидкі для медиків на Чорнобаївщині поповнили автопарк екстренки. Доля черкаського планетарію. Історична будівля стала причиною судового спору між забудовником та обласною прокуратурою. Черкаські павучки потребують матеріалів та волонтерів для плетіння маскувальних сіток. В Україні можуть посилити покарання за ухилення від мобілізації. За даними видання BBC Україна, у новому законопроєкті розглядають, зокрема, такі зміни. ТЦК отримають більше інструментів для перевірки військово-облікових документів громадян на вулицях, доправлення їх до військкоматів, оголошення в розшук. Повістки вручатимуть не тільки особисто, а й надсилатимуть на електронну пошту або рекомендованим листом. Після отримання листа треба буде з'явитися у ТЦК протягом 48 годин, збільшать термін арешту для порушників, штрафів, а також запровадження можливості заочно притягати їх до відповідальності. Може з'явитися сертифікат захисника, фактично аналог військового квитка у мобільному застосунку «Дія», який потрібно буде демонструвати під час реєстрації прав власності на нерухоме та рухоме майно, одруження чи розлучення, для здобуття вищої освіти тощо. На Черкащині за результатами заходів, до яких були залучені майже 700 правоохоронців, знешкоджена діяльність злочинної організації. Її учасники налагодили функціонування кількох лабораторій з виробництва амфетаміну. Також займалися вирощуванням конопель у промислових масштабах. На збуті наркотиків заробляли до 5 мільйонів гривень щомісяця.
Працює Національна поліція, відкривайте двері! Ламай.
Під час багатоетапної поліцейської спецоперації для ліквідації злочинної організації співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції спільно з Офісом Генерального прокурора встановили всіх її учасників, канали збуту психотропів, а також місця розташування виробничих цехів.
Документуючи збувачів, правоохоронці вийшли на цілу ієрархічну групу, в якій були чітко розподілені усі ролі. На чолі угруповання були двоє місцевих мешканців міста Черкаси, які організували даний так званий бізнес.
Зокрема, особи, які здійснювали безпосередньо виготовлення так званих цехах амфетаміну, а також вирощування конопель, яке відбувалося на території Черкаської області. Між членами злочинної організації було чітко розподілені ролі. На цеху вироблялись наркотичні засоби, які у подальшому доставлялися до приміщення, де здійснювалося її фасування. Інші учасники злочинної організації здійснювали вже її безпосередній збут, як з руки в руки, так і з закладками.
Так званий виробничий амфетамінний цех у Черкасах виготовляв до 10 кілограмів фену щомісяця. Коноплі вирощували на декількох ділянках на Канівщині та у квартирах декількох фігурантів. Поля з коноплями знаходилися на відстані 50-100 кілометрів одне від одного.
У злочинній групі ролі були чітко розподілені таким чином, що організатор ніколи не зустрічається з дрібними збувачами. Тобто була вища, середня і нижча ланки. Представники нижчої ланки ніколи не могли зустрітися з вищими представниками ієрархічного угруповання.
Також були учасники, які відповідали за збір коштів, а також розподіл її між членами злочинної організації.
На кожному виробництві була своя охорона, технологи та виконроби, які стежили за діями працівників. Виготовлену продукцію доставляли до місць фасування, де вже окрема група готувала товар для подальшого збуту і передачі його наркокур'єрам. Визначені лідерами організації учасники відповідали за збір кошти від продажу, закупівлю сировини, видачу зарплати, звіти керівникам угруповання.
Ми з'ясували, що ділки могли розповсюджувати амфетамін об'ємами від 5 до 10 кілограм, а також у ході документування фіксували, що канабіс розповсюджувався в досить великих обсягах, і він міг продаватися як у маленьких пакетах, так і великими мішками.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України спільно із співробітниками Департаменту стратегічних розслідувань та прокурорами Офісу Генерального прокурора проведено одночасно понад 120 обшуків на території України. Повідомлено про підозру 40 особам, з яких двоє знаходяться у СІЗО. На даний час судом учасникам злочинної організації обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення суми застави.
Учасникам злочинної організації загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Два нових автомобілі поповнили автопарк екстреної медичної допомоги Лівобережної станції швидкої медичної допомоги. Вони обслуговуватимуть жителів Чорнобаївської селищної ради та Іркліївської сільської ради. Ключі від швидких медикам вручив голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Придбали транспорт бюджетним коштом відповідно до програми уряду завдяки Міністерству охорони здоров'я України, обласній раді та обласній військовій адміністрації.
Я знаю, як важливо для кожного з вас працювати тоді, коли в тебе є все під руками, коли всі прилади працюють і коли ти можеш бути впевнений в тому, що в потрібну хвилину ти зможеш надати саму невідкладну допомогу самому важкому хворому.
Ці спецавтомобілі мають усе необхідне медичне устаткування і готові одразу стати до роботи.
Автомобілі оснащені необхідною апаратурою, оснащенням киснем, Тобто надавати бригади можуть допомогу різнобічну, всебічну, що дуже важливо для врятування життя людей.
Машина нова, апаратура нова, фельдшера в нас кваліфіковані, завжди ми проходимо навчально-тренувальні курси, у нас <clears throat> регулярно ми поповнюємо свої знання, стараємося, на виклик за 2 хвилини ми повинні виїхати, ми стараємося, але ж дороги, звісно, звичайно, нас підводять.
Директор Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун вручив подяку почесному голові Асоціації незалежного об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району Петру Душейку за значну підтримку бригади екстренки Лівобережжя.
Хочу ще раз подякувати всім за те, що такий приємний подарунок зробили для Чорнобаївської і Іркліївської громад. А працівникам екстреної медичної допомоги хочу побажати, щоб пацієнти у вас були не дуже тяжкі, і ви змогли їм надати допомогу, і щоб усе у вас було добре. А саме головне, щоб ви були здорові і щоб не зверталися до закладів, до медичних закладів. Дякую.
Питання, що стосуються внутрішньо переміщених осіб, обговорили в обласній військовій адміністрації. Під час засідання членів міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України порушували питання соцзахисту, працевлаштування, забезпечення місцями тимчасового та тривалого проживання.
Виїзне засідання членів міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України відбулося в Черкасах. До нього входять народні депутати та представники влади різних рівнів. У заході взяли участь народні депутати України, представники Фонду держмайна, керівництво ОВА, начальники РДА та голови тергромад.
Ми постійно їздимо по Україні, постійно спілкуємося з різними обласними адміністраціями, з різними місцевими владами, з різними організаціями. І вже з тими питаннями, які ми збираємо в ході розмови з цими всіма гілками влади, ми вже виходимо на публічність, ми вже виходимо на вирішення тих питань, ми виходимо на центральний орган виконавчої влади, на міністерство, на управління, на різні влади. Ми виходимо і вирішуємо ці питання.
Мета зустрічі – проаналізувати умови проживання ВПО на Черкащині та поліпшити їх. Учасники разом визначали найдієвіші інструменти допомоги українцям, які через військову агресію були змушені переїхати жити в нашу область.
Розглядалося питання місць компактного проживання, облаштування, працевлаштування, створення банку соціального житла. Дуже вдячні за сьогоднішню нараду, таку ґрунтовну і вичерпну. Ми зрозуміли, в деяких аспектах нам іще потрібно допрацювати в цьому напрямку. Ми хочемо, щоб ці мешканці залишились проживати на теренах Черкащини. Ми маємо зробити все для того, щоб поліпшити їх і умови проживання, і створити можливість і зацікавити їх для Те, щоб, скажімо так, вони мали можливість працевлаштування і відповідно, більш такого вищого рівня проживання.
Робочі зустрічі об'єднання зі структурами, які опікуються ВПО, триватимуть і надалі. Їхня головна мета – донести до суспільства думку, що ці люди не з власної волі залишили свій дім, і наше завдання – підтримати їх і допомогти. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаський планетарій знову опинився у вирі конфлікту. Історична будівля стала причиною судового спору між забудовником та обласною прокуратурою. У будівельній компанії «Надія» кажуть, що перетворять напівзруйноване приміщення на унікальний для України заклад. Натомість правозахисники вважають, що нинішній власник не може цього зробити, оскільки отримав права власності незаконно. Справу вирішують у суді. Владислав Бедренець розбирався в ситуації.
Будівля, в якій кілька десятиліть тому розміщувався черкаський планетарій, давно стала своєрідною візитівкою міста. На жаль, красивою нині вона є лише на листівках. Пам'ятка архітектури, збудована всередині 1870-х років Федором Лисаком, із кожним роком руйнується все більше і нині вважається аварійною.
Потрібно капітальний ремонт покрівлі, повністю заміна її, всіх несучих конструкцій і взагалі, відповідно, її покрівлі всієї. Тобто, бо вона протікає, тече аж з покрівлі аж в підвал, тобто вода затікає, руйнує відповідно всі дерев'яні конструкції, які там є, і цегляну кладку.
Чи доцільно взагалі його реконструювати? І наскільки це можливо?
Да, ну, звичайно, так глянуть тільки на ці стіни, як вони, сам візерунок яких стін, воно ж реально його все відновити і залишити в такому стані, якому воно зараз є, але ну, буде виглядати набагато краще ці всі візерунки, то ще можливість є його реконструювати і зробити красиву будівлю.
Повернути планетарію колишню красу намагалися не раз. З 2021 року відома в місті будівельна фірма «Надія». Споруду придбали і розпочали пошук інвестора, який профінансує відновлення і в подальшому використовуватиме приміщення.
До 2022 года не было понимания, что с него делать, потому что здание очень интересное, очень ценное. Разные варианты были, разные предложения с разных архитекторов, проектантов, которые они свое видение в интернет выкладывали, допустим, видели там стеклянный сверху, гостиницу. Ну вот где-то, может, месяца 3-4 назад к нам обратился человек, который ветеринар сам по образованию, у него работал в Харькове в клинике и попросил помещение в аренду.
Ветеринарна клініка на місці планетарію – ідея як мінімум вражає. Звертаємося за роз'ясненням до її власника, підприємливого харків'янина і його команди. Через військові дії чоловік релокував своє підприємство до Черкас і вже здобув успіх на новому місці. Має амбітні плани зі створення в місті унікального госпіталя для тварин на місці колишнього планетарію.
Місті Черкаси немає ні одного ветеринарного МРТ або КТ, де люди можуть звернутися і провести це дослідження, або ендоскопічне дослідження і операції Ендоскопічні. І тому виникла ідея відкрити великий ветеринарний госпіталь, який буде мати усе це обладнання сучасне.
За задумом, крім прямого призначення, ветцентр повинен мати ще й просвітнє. Автор ідеї вже провів кілька успішних зустрічей із керівництвом ветеринарних коледжів області. Їхні студенти зможуть проходити тут практику, а можливо і поповнити штат госпіталя. Здобувати знання, як колись в планетарії, зможуть і учні звичайних шкіл.
Такий научний центр, де будуть проводитися дослідження, будуть придумуватися нові методи операцій, будуть заохочувати приїжджати людей в Черкаси лікувати своїх тварин. Відкриття ветеринарного госпіталя в місті Черкаси – це тільки допоможе черкащанам, громаді міста Черкас у розвитку їхнього міста.
Оригінальну ідею втілити наразі неможливо. Черкаська обласна прокуратура знайшла порушення в документах попереднього власника будівлі.
Ми вивчили це питання, установили, що це історична будівля, яка перебуває в реєстрі щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, і його продаж не було санкціоновано, будь-які розпорядчі документи щодо уповноважених державних органів, що надавали дозвіл на його приватизацію, не видавалися.
Від центра знань нині лишилася тільки табличка і кілька старих меблів у напівзруйнованому приміщенні. Саме це минуле і стоїть на заваді майбутньому.
Прокуратурою обласною було заявлено позов до Центр в інтересах Кабінету міністрів, до Центр знань. Суд першої інстанції позов задовольнив повністю прокуратури. Однак суб'єкт господарювання оскаржив його в апеляційному порядку. Наразі апеляційний розгляд триває.
Черкаси мають не так багато історичних будівель, тому кожна з них для громади особливо цінна. Та поки суди тривають, будівля й далі руйнується. Чи потрібно це громаді? Черкасці кажуть – ні. Черкаський планетарій, скажіть, на вашу думку, потрібен він місту?
Ну, планетарій у нас, якщо чесно, вже тільки називається планетарій, да? Од нього одна будівля залишилася. Але ж саме в тому і суть, щоб зберегти будівлю.
По-перше, це історичне місто. Місцина мається в виду, це будівля історична. Як мінімум її треба реставрувати і відновити, тому що наступає урбанізація і Черкаси зникають як такові.
Та, чесно кажучи, ну, я люблю старі будівлі, я люблю, коли воно гарно виглядає. Але, ну, я не можу сказати, що будівля планетарію, вона відноситься до таких супергарних будівель нашого міста. Ну, тому якщо на її місці буде щось дійсно функціональне і корисне для людей, то, ну, мабуть, можна і перебудувати.
Ну, от, але завжди, ну, підтримувати старі будинки в гарному стані це потрібно. І міста, які цим займаються, вони виглядають, звісно, краще, ніж ті, які допускають занедбання таких будівель гарних.
Наступне судове засідання призначене на 12 грудня. Чи буде воно останнім, не знає ніхто. Доки триває протистояння в судовій залі, інвестор розглядає інші варіанти, бо бізнес так довго чекати не може. Хочеться вірити, що пошуки істини завершаться раніше, ніж ще одна візитівка Черкас зникне. Владислав Бодринець, Олександр Костирко, Олександр Петрушенко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Під час війни у тилових Черкасах волонтерять місцеві мешканці і переселенці, діти і пенсіонери, домогосподарки і бізнесмени. Про одну з волонтерських майстерень, яку створили хлопці-студенти, що переїхали до нашого міста з окупованої Донеччини, наступна розповідь. Долі у хлопців різні і водночас схожі. Війна змусила їх покинути рідні місця, когось кілька років тому, когось кілька місяців. А звела у Черкасах і об'єднала спільним бажанням помститися тим, хто позбавив їх мирного і щасливого життя. Тому взялися допомагати військовим. Виготовляють павербанки з використаних електронних сигарет, паяють ліхтарики, навіть ремонтують квадрокоптери і друкують деталі до них на 3D-принтерах.
У нас ось тут є декілька подаруночків і для наших захисників. Ось наша продукція, ліхтарики, павербанки, ось підставки для квадрокоптерів, ось такі є подаруночки для наших ворогів, це електрозапал. Так.
Що робити той електрозапал?
Він кріпиться на пляшку з запальною сумішшю, і на нього кріпиться електросірник, який опускається в цю суміш, і він спрацьовує, коли ця пляшка скидується з квадрокоптера.
Спочатку майстерню облаштували на балконі в орендованому помешканні, потім приєдналися до відомої волонтерської спільноти, а згодом заснували власну авіатехнічну майстерню імені Петра Франка.
Назва спочатку була не Петра Франка, а Степана Бандери, ну потім я подумав, що це занадто якось шароварно, і перейменував на Петра Франка. А тоді він у мене крутився в голові, тому що це, ну, по факту перший за всю історію український авіатор. Він також утворив Літунський полк Галицької армії, є співзасновником Пласту.
Зараз Дмитро здобуває освіту в одному з черкаських коледжів, але вчиться у всіх, кого зустрічає.
Спочатку я робив просто повербанки, тобто не було чогось такого різноманіття, як зараз. А потім пішло-поїхало. Моєї праці виключно повербанками недостатньо. Ну, і я в той момент зараз спілкуюся з людьми, які розбираються у ремонті квадрокоптерів. Ну і почав сам ремонтувати.
Щоб знайти кошти на матеріали, хлопці продають на аукціонах та благодійних заходах подарунки від бійців із фронту, контейнери з-під снарядів, трофейні сухпайки рашистів або ж власні сувеніри. Приміром, Ілля привіз із собою шарф футбольного клубу «Шахтар».
Ось такий є шарф, це я його купляв в Донецьку на Донбас-арені у 2013 році. Один з останніх матчів був на Донбас-арені, ось таке ось Це такий символ мого дому. Ось це сухпай, він навіть не просрочений, він запакований. Ми все одно не ризикуємо це їсти. Це ельф. Ельф, правда, він не Санта-Клауса, він такий не західний, він більш східний. Це касетний снаряд з-під смерча.
Команда волонтерської майстерні невеличка, але поступово збільшується. Є й ті, хто приходить лише час від часу.
Працюю з електронікою. На жаль, не маю можливості бути тут постійно, як хлопці, але дистанційно в форматі вдома я приходжу, беру запчастини, вдома їх роблю, збираю вироби і приношу вже готові.
Від допомоги хлопці не відмовляються. Хтось допомагає на місці, хтось дистанційно, хто коштами, хто й робочими руками. Охочі можуть долучатися коштами, переказавши їх на Монобанк. Хлопці просять долучатися й дівчат, які вміють пошити невеличкі торбинки розміром 3 на 5 см. Та й взагалі допомогти можна, навіть віддавши старі телефони, планшети, використані електронні сигарети та інший непотріб. З усього цього можуть вийти корисні речі, які допомагають бійцям бити ворога. Світлана Оболевич, Микола Дубовий, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Невтомні павучки з волонтерської організації «Наш батальйон» продовжують виготовляти маскувальні сітки на фронт. Наразі є потреба у тканині та робочих руках. Працюють без вихідних, тому кожен, хто має вільну годину, може долучитися до благодійної справи. Детальніше далі.
Це вже до такого автоматизму дійшло, що я вам не можу передати.
На одній з локацій, де черкаські павучки з нашого батальйону плетуть сітки, кипить робота. Пані Наталя приходить сюди чи не щодня і так уже зо півтора року. Волонтерить з 2014-го, каже, фінансово допомогти не може, то хоч до виробництва маскувального матеріалу долучається. За майже 10 років знайшли метод швидкого та якісного плетіння.
В різних місцях вже плетуть по-різному, розумієте? І ми вибирали, як краще. Ну, зупинилися на такому плетінні. Хлопці кажуть, що їх це влаштовує, і якби вони задоволені, а ми як можна швидше намагаємося сплести, зв'язати, щоб швидше попало на фронт. Я ще й шкарпетки приходжу звідси, я ще шкарпетки плету хлопцям на фронт. В прошлому році 35 пар сплела, в цьому році поки що 12.
У цьому ж приміщенні кілька жінок розрізають матеріал на смужки, які потім вплітають в основу. Кілька годин такої роботи відгукуються болем у спині, розповідає пані Анастасія. Допомагає масаж, відтак можна знову повертатися до процесу. Війна всіх зрівняла, додає волонтерка. Незалежно від посади та статусу, збираються і працюють на українську перемогу.
А починала на педагогічній ниві, а тоді готувала будівельників, а тоді будували, а тоді експлуатували. Ну, А тепер ріжемо сітки. Якби довірили зброю, я пішла б на фронт.
Скільки вже встигли сплести та передати нашим бійцям сіток, порахувати складно, каже координаторка роботи Анна Чирва. Наразі заготовляють матеріал на зимовий період. І тут є свої особливості виробництва.
Ми плетемо так звані брудний сніг. От 50 на 50, 50 у нас білої, ну і жовтуватої, там, і відповідно там, ну, під снігом може бути листя, вже воно там пожовкле, зелене теж сухеньке. Тобто от такі кольори. Бачите, як от білий, коричневий, може бути там ще якийсь чорний з білим. Ну, як такого чорного ми, в принципі, не вставляємо.
Тому наразі є потреба у тканинах цих відтінків, додає пані Анна. Є вимоги й до якості матеріалу.
Ну, бажано, щоб вона була не дуже промокаюча, будемо говорити, бо зараз сніг, щоб вона не сильно намокала. Така, типу плащовочка. Хоча ми використовуємо і, наприклад, там простирадла нам приносять, але бажано, щоб вони не ветхі, оце, тому що ми такі не використовуємо. Вони, по-перше, вологу впитують, і вони ж рвуться. Бажано, щоб і тканини приносили, якщо є у людей, і, звичайно, щоб і самі приходили плести, допомагати нам сітки плести.
Приносити матеріал для плетіння сіток можна в будинок вчителя. Тут відчинено з 8 ранку до 8 вечора щодня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.